Вже ввосьме на базі Чернігівського національного педагогічного університету на міжнародну конференцію збираються провідні педагоги, медики та спеціалісти з виховання спортсменів, аби обговорити актуальні проблеми сучасної біомеханіки, фізичного виховання та спорту. Цьогоріч до участі у дискусіях долучилися фахівці з країн ближнього зарубіжжя: Білорусі, Молдови та Польщі. Так, наприклад, професор Влодзімеж Ердман з Польщі ділитиметься з колегами своїми розробками у царині тактик для спортсменів-бігунів.
Такой был бегун Хайле Гебреселаси из Эфиопии. И он два раза в Берлине получил рекорд мира. Но когда он поехал в Дубай, там, где за рекорд мира давали и 1 миллион долларов, он не мог это сделать. Но я посмотрел, почему. Я показал ему, его тренеру, как он бегал. Он бегал хорошо в Берлине, плохо в Дубае. И когда они смотрели, как это будет лучше, в наступленном году в Берлине новый рекорд мира.
Окрім високого спорту, цьогоріч фахівці обговорять і низку практик та методик, застосовуючи які педагоги зможуть заохочувати молодь до активного та здорового способу життя. Адже без здорової дітвори говорити про високі досягнення на спортивній арені просто не доведеться.
Починали цю конференцію, як, скажімо, більше зв'язана з спортом вищих досягнень. Але сьогодні ми вже переорієнтувалися і дуже багато питань приділяємо саме безпосередньо здоров'ю, здоров'ю підлітків, тобто дітей дошкільного віку, шкільного віку, студентів та дорослих.
Та найбільш важливою частиною конференції науковці вважають не пленарну з доповідями, а роботу у секціях. На думку представників білоруської спільноти біомеханіків, саме на таких дискусійних майданчиках народжуються найцікавіші ідеї. Наприклад, Микола Соцький сподівається на можливість удосконалити тренажер, який називає спортзалом у рюкзаку.
Это очень широкий спектр. Это, во-первых, на почти 20 видов спорта, где предъявляются требования к рукам определенные. Это восстановление, это реабилитация, это, скажем, домашняя тренировка. Это, ну, фактически мы позиционируем его как спортивный зал в портфеле. Это плечевой пояс, это руки, зона пальцы, запястье, локтевой сустав, плечевой. Все эти движения можно прекрасно прорабатывать с дозированной нагрузкой.
То есть нагрузку тоже можно?
Конечно, она может быть маленькой совсем для того, чтобы, ну, развить то, что у человека там утрачено было, например. А может быть суперсильной для развития там таких там борьба, например, вот армрестлинг, разные вот виды спорта такие, где действительно требуется очень большая, ну, в общем-то, большие требования к рукам предъявляются.
Участь у конференції беруть і студенти Чернігівського університету, які мають змогу поспілкуватися з передовими фахівцями в біомеханіці спорту і в результаті набратися досвіду, а може, і запропонувати своє бачення тих чи інших методик.